Йому навіки двадцять два. Вадим Жук родом з Нової Ушиці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішив бути прикордонником. Тож свій шлях захисника розпочав з Національної академії прикордонної служби України. Після закінчення використовував свої знання на службі.
Він служив у Житомирському загоні від, в П К Ш Р від початку випуску. Тобто в двадцять третьому році ми випустилися в лютому, і відтоді він там і служив.
Провести в останній земний шлях захисника прийшли знайомі, друзі, побратими та рідні. Владислав чотири роки навчався з Вадимом. Каже, це важка втрата для кожного, хто його знав.
Це була дуже добра людина, і цього не мало статися. Таких світлих і гарних людей дуже мало в цьому світі. Мені дуже прикро.
У цивільному житті хлопець любив займатися спортом. Найбільше захоплювався футболом.
Любив грати в футбол. Е, да, це було його таке захоплення. Він постійно ганяв футбол з хлопцями в академії. Це було його все. Одне з основних захоплень.
двадцять першого липня життя героя обірвалось від ураження електричним струмом. Поховали Вадима на кладовищі у Ракове. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Перша черга логістичного центру у Хмельницькому, збудована компанією «Епіцентр К», вже введена в експлуатацію. Створення нового об'єкту – критично важлива роль у сучасній економіці, яка забезпечує ефективне управління ланцюгами постачання, зберіганням та дистрибуцією товарів, що є невід'ємною складовою процесу доставки продуктів і послуг від виробника до кінцевого споживача. Саме Хмельницький буде забезпечувати весь регіон Західної України, а це тридцять три торгівельних центри.
Якщо говорити про цілісно про об'єкт, він сильно кастомізований під нашу компанію. Тобто, в принципі, якщо би це був девелопер, який будував склад, він би такого типу не будував, бо він не є універсальним, але для нас він на сто відсотків є зручним. Технології світові, адаптовано під наші потреби. В Україні подібних технологій, які будуть відкриватися там в грудні місяці, друга частина немає.
Затрачені зусилля – це сьогоднішній наочний результат. Логістичний центр – це грандіозний масштаб не тільки регіонального рівня. Аналогів такого складського приміщення в Україні не існує.
Тут у нас буде роботизована зона V N A машин, яка буде без людей оперувати великою кількістю, а саме одинадцять тисяч палетомісць повністю автоматизованих, які можуть рухатися без людей.
Ми можемо дуже швидко приймати, відвантажувати товар.
Тут запровадили енергозберігаючі технології, що забезпечують повністю автономну роботу логістичного центру. Досі ще ніким не застосовані екологічні інновації в морозильних та холодильних камерах, які вже незабаром встановлюватимуть у наступних чергах центру.
Автоматизовані стекер-крани будуть піднімати палети на висоту до двадцяти семи метрів, тобто зберігання, уявляєте, тут, де зараз ми стоїмо, тут висота зберігання дванадцять і дев'ять метрів. А там, уявляєте, це в два рази вищий відсік, і в цьому відсіці будуть працювати стекер-крани, які самостійно теж розміщують палети і самостійно забирають з стелажної системи. Тому за рахунок того, що зараз ми розглядаємо такі технології, ми на меншій площі можемо розмістити більшу кількість палетомісць.
Системний підхід до роботи і клієнтоорієнтованість створюють найкращий сервіс та рухають сучасні технології. Окрім головних задач, доставка товарів, створення логістичного центру дасть робочі місця, наповнюватиме бюджет громади та унеможливить продуктову та товарну кризу в регіоні. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Знати свої права важливо. Пацієнт може отримати відшкодування коштів, витрачених під час лікування у стаціонарі та за лабораторні дослідження. Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак роз'яснила, кожен медичний заклад має пакет послуг, які зобов'язані надавати безкоштовно. Наприклад, лікування онкології, медичної допомоги при інсультах чи інфарктах тощо. Ба більше, медзаклад зобов'язаний купити ліки, які увійшли до переліку необхідних. Якщо ж під час стаціонарного лікування доводиться купувати за власні кошти ліки, варто звернутися на гарячу лінію за номером шістнадцять сімдесят сім.
Якщо вам виписують ліки на листочках, а держава гарантує лікарські засоби за національним переліком повністю і медичну послугу стаціонарну безоплатно, ви фотографуєте, зберігаєте цей листочок, зберігаєте чек. Зберігаєте чек так само або на лабораторні, або на діагностику, наприклад, ка те, рентген, якщо у вас беруть кошти, чи лабораторні. І після, відповідно, завершення лікування пишете скаргу до Національної служби здоров'я України і додаєте відповідні чеки. Вибачте, якщо у вас навіть є запис розмови, запис розмови, ми навіть це рекомендуємо, ви теж можете додавати до скарги. Ми тоді звертаємося до закладу охорони здоров'я для того, щоб вони відновили права пацієнта.
З кожним роком аграрії України стикаються з новими випробуваннями. Цьогоріч жнива супроводжуються тривалими блекаутами та нестачею спеціалістів. Але попри перешкоди у північному регіоні «Епіцентр Агро» результати врожаю перевищують очікування.
Цього року ставки робили на зернові культури, кукурудзи в сівозміні немає, і є бобові культури на сою. Е, вже зібрали ріпак озимий. У нас було посіяно чотири тисячі двісті гектарів ріпаку озимого. По врожайності зараз орієнтуємось десь на сорок три центнери, вийдемо.
Щороку компанія «Епіцентр Агро» з відповідальністю підходить до вибору культур, дотримується методів догляду та пробує нові, ефективні і економічно вигідні технології вирощування. При цьому зберігає планові стандарти, щоб отримати високі показники.
На даному полі, саме на цьому полі, з осені було проведено після пшениці лущення стерні, потім була проведена глибока оранка, відповідно. Перед оранкою ми внесли на цьому полі по тридцять одній тонні органічних добрив. У нас тут близько молочно-товарний комплекс. От. Відповідно, органіка є органіка, вона дає гарні результати. Десь на цьому полі ми збираємо ріпак в районі п'яти тонн.
Цьогоріч жнива проходять згідно агрономічних планів. Щоб зробити все вчасно, на полях працює чи не вся наявна техніка.
Техніки працює шістнадцять одиниць зернозбиральної техніки, комбайнів саме. Працюємо як власною, так і найманою технікою. За останні два роки технічний парк трохи оновили, але найм не скидаємо. Ставку таки трохи робимо на них, так як це є ефективно і економічно рентабельно.
Після збору врожаю поля розпочнуть готувати під посіви озимих культур на наступний рік. За словами агрономів, для покращення результатів більше уваги приділятимуть органіці.
На всіх полях будемо більш практикувати органіч... внесення органічних добрив. Плануємо проводити компостування органічних добрив в цьому році. От, відповідно, це вже буде зменшення проходів техніки на гектар, тому що будемо вносити не п'ятдесят тонн там, чи не тридцять тонн органічної маси, а будемо вносити десять тонн, тому що добре проферментується, прокомпостується, і це буде менше затрат техніки, менше затрат паливомастильних матеріалів, а більша віддача поля нашого.
На черзі зібрати врожай озимої пшениці, а ближче до осені комбайни оброблятимуть поля з бобовими культурами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Борщівник Сосновського є штучно виведеним сортом. Завезли його на Хмельниччину в шістдесятих роках минулого століття. Тоді планували використовувати рослину як корм для худоби, та цю культивацію швидко закинули. А борщівник настільки розповсюдився, що повністю винищити його майже неможливо. Найефективніше боротися з ним хімічним методом, але поблизу водойм це небезпечно. Саме там найчастіше і розмножується рослина.
Розмножується за допомогою насіння, яке переноситься за допомогою і машин, і людей, і вітру. Є така проблема. В основному він зростає це пойми річок, обочини доріг.
Там, де він себе нормально почуває і займає все більшу територію. На території Хмельницької міської громади проводиться його викошування до моменту визрівання насіння.
Масове цвітіння борщівника припадає на середину літа та триває до осені. Заввишки рослина може сягати до п'яти метрів. Сік борщівника при потраплянні на шкіру та контакт із сонцем здатен викликати опіки. Ураження проявляється через один-два дня та можуть сходити навіть впродовж року.
Ми вже косимо на території нашої громади вже на протязі останніх п'яти років. В місцях, де, в початкових місцях, де ми починали косити, його вже стає значно менше, тому що схожість насіння втрачується і він не розмножується. Але, на жаль, є, виявляються нові місця його розповсюдження. Це, як казав, в дороги і пойми річок. Скошуємо, виявляємо, косимо, щоб він не міг розмножуватися. Є багато місць, територія десь близько п'яти гектарів, якщо взяти повністю всі межі громади.
Найчастіше від опіків страждають діти, оскільки не завжди знають, яку небезпеку несе рослина. Найкращим методом запобігти ураженню є пильність батьків та профілактичні бесіди з дітьми. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Трибуну Верховної Ради заблоковано. Все через відмову вносити законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Чи має бути вона заборонена, на думку хмельничан?
Звісно. Чому? Тому що його не має тут бути. Є українська церква і е, достатньо наша тут Україна.
Заборонити їх не, бо їх не треба на Україні нам. Вони не потрібні.
Нам Московії тут не треба, ми Україна.
У нас є своя церква, для чого нам московський патріархат? Нам не треба їх.
Звичайно, звичайно. Яка... В нас є, в нас є своя церква, ми окрема держава. Ми маємо наші традиції цінувати, а не, вибачте, йти, йти на поводу якоїсь іншої країни, якоїсь держави, молитися на їх мові там, і так далі. У нас є, в нас є своє, і ми маємо це своє плекати, цінувати і так далі, і тому подібне.
Давно, давно варто ми давно відстояли церкву Казанської ікони Божої Матері. Вона сьогодні вже Почаївської ікони Божої Матері. Сьогодні престольний праздник. Відбулася служба під головуванням Павла єпископа, управляючого Хмельницькою патріархією. Знаєте, і люди йдуть, і люди ну, зрозуміло, що пропаганда російської церкви Московського патріархата зробила свою велику справу, і народ просто заляканий.
Я нейтрально теж тут знаходжусь. Ну, типу, в нас в Україні є українська церква, і, в принципі, я думаю, що ми повинні притримуватись українських церкв.
Думаю, так.
Чому?
Ну, якщо це московський патріархат, тільки одна назва. А якщо тим паче вони їм підкоряються, не знаю, ну така моя думка, але це ж не всіх однаково.
Так.
Все, все треба убрати їхнє, щоб нічого не було.
Микола Гороль від початку повномасштабного вторгнення волонтерить. Нині його сім'я передає власний автомобіль на передову.
Машина це Мерседес двісті сім. О, не молода, скажімо так, але бойова. І я думаю, вона мені відслужила більше двадцяти років, лічно мені. О, і я думаю, що хлопці жаліти не будуть, що вона послужить ще довгий час, дасть Бог, до перемоги і внесе свій вклад в перемогу нашу.
До відправки автівку відремонтували тамтешні волонтери.
Його було відремонтовано, вчіплено сидіння, він має певні бойові завдання виконувати. Ми радилися з військовими, як правильно зробити. Поставлений другий акумулятор, аби заводила машина. От, ну, багато покраска, малювання машини, підготовка. Це, власне, варили.
Хлопцям на, на війні дуже важко, і м, цей, так би сказати, наш, наша якась, е, я не кажу, що велика допомога, але це допомога е, благодаря нашим е, односельчанам, благодаря небайдужим людям. Е, от хочу їм подякувати. І, і взагалі, щоб люди, щоб ми жили мирно, нам треба зараз підтримувати наших військових.
А це Сергій, батько трьох дітей, яких з перших днів війни став на захист країни. Сьогодні він допомагає сатанівським волонтерам.
Готовий допомогти любому воєнному. Якщо в моїх силах, я готовий. Там, своїм хлопцям вон, мотор, їм волонтери з Вінниці прислали нового мотора, а старого я його забрав сюди, о, Юра, отець Ігор, ми його хочемо зробити, і що буде запасний мотор на будуще колись.
Нещодавно сатанівчани зібрали кошти на чергову автівку, яка вже поїхала на передову, а допоміг її придбати ветеран війни Сергій Ільїн.
Мій сусід попросив, щоб вивозити така, щоб була незрячна, не дуже видно, замітно, щоб вивозити ранених, щоб було лежаче можна було. Ми знайшли без документів за п'ятсот доларів машину і придбали.
Одні люди так говорять, що а, купляють старі машини, і потім ті старі машини віддають туди, а там треба добрих машин. Але я би хотів так сказати, що ні, це неправда. Так, купляємо дешеві машини, але ми купляємо те, що ми годні. Ми не магнати, ми не, не мільярдери, не мільйонери.
Отець Ігор Топоровський об'єднав навколо себе всіх цих волонтерів. Священник, який допомагає воїнам не лише матеріально, а й духовно, адже є капеланом. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».